Чи знаєте ви, яка тканина найкраща для літа? Звісно ж, муслін. Наш муслін добре пропускає повітря і при цьому надійно захищає шкіру дитини від сонячних променів. У нашій колекції з мусліну зібрали усе для легкого й стильного літа. Кімоно вільного крою на довгий рукав з ніжними зав'язочками ідеально поєднується зі штанцями-аладінами. Для поціновувачів бази футболочки у шести кольорах, легкі, приємні до тіла та пасують до будь-чого. Пісочники дбайливо огортають тіло малюка, не сковують рухів і дають шкірі дихати. Боді-сукні для найніжніших образів. Ідеальним доповненням стануть солошки, які хочеться фотографувати без кінця. А як вам наші нові сукні з вишнями та лимончиками? Такі смачні, що ніби й справді пахнуть літом. Для найменших пошили ромпери та шапочки з вушками. Ідеальні для фотосесій чи просто прогулянки. Ну і, звісно, наш бестселер – накидка-зайчик із милими вушками. Її можна носити як окремо, так і поєднуючи з нашими улюбленими штанцями. А незамінним доповненням до будь-якого образу стане наша панама, яка прикриває ніжні щічки від сонечка. Кожен дотик мусліну – це як обійми з любов'ю.